Восени аличу прийнято садити в теплих регіонах. В цьому випадку вона краще приживається, якщо місцевість, де ви живете, відрізняється помірним кліматом, то посадити на своїй ділянці це дерево до кінця нинішнього сезону ще встигнете. Підписуйтесь на наші канали, справа залишилася за малим: купити відповідний сорт і дотримати правила агротехніки, що важливо знати при посадці аличі восени. Якщо ваша місцевість відрізняється холодними зимами, то висаджувати аличу восени не варто, краще дочекатися весни, як вибрати аличу для посадки. Насамперед довідаєтеся, які сорти аличі найкраще ростуть у вашому регіоні, і виберіть для посадки один з них. Однорічний саджанець, у якого повинна бути добре розвинена коренева система. Далі визначитися з термінами посадки. Якщо ви не плануєте проводити роботи в самий найближчий час, то краще придбати саджанець в контейнері, де він спокійно дочекається пересадки в ґрунт. Якщо ж ви вирішили обзавестися цим деревом негайно, то підійде і саджанець з відкритою кореневою системою. Для середньої смуги і Підмосков'я найкраще підійдуть такі сорти аличі, як десертна, перлина, несміяна, піонерка, подарунок Санкт-Петербургу, пурпурова і фіолетова десертна. А з гібридних – злато скіфів, Клеопатра, колоновидна, кубанська комета, мара, Рубінова, сіянець ракети, скороплідна, тімірязівська та інші. Як вибрати місце для аличі на своїй ділянці? Алича любить теплі безвітряні місця, тому її краще посадити з південного боку споруди, бажано на похилому схилі. В якості ґрунту відмінно підійде вологий, добре дренований родючий суглинок. Залягання ґрунтових вод повинно бути на глибині не менше один, в ідеалі не менше один цілих п'ять десятих м. За спостереженнями досвідчених дачників, алича, посаджена з південного боку поруч з якою-небудь будівництвом, відрізняється більшою врожайністю і розміром плодів, ніж дерева, посаджені в інших місцях. Як правильно посадити аличу восени? Місце, де буде рости дерево, готують заздалегідь, за один-два тижні. З цією метою в потрібному місці викопують яму діаметром шістдесят-сто сантиметрів, глибиною сорок-шістдесят сантиметрів до ґрунту, отриманого з ями, додають двадцять грамів перегною, триста грамів аміачної селітри, двісті грамів подвійного суперфосфату і двісті п'ятдесят грамів сірчанокислого калію. Якщо місце, яке ви вибрали для посадки аличі, багате глиною, то в ґрунт додатково додають трохи торфу і піску, у піщану землю додають дерен, в лужну – гіпс, а в ґрунт з кислою реакцією – доломітове борошно. Склад добре перемішують і заповнюють їм яму для саджанця приблизно на два-три обсягу, а залишився ґрунт зберігають до посадки дерева. У день посадки обробіть коріння саджанця гетероауксином за інструкцією.
Висипте в яму залишилася ґрунтосуміш і сформуйте з неї горбок на нього. Розправивши коріння, висадіть молоде деревце таким чином, щоб після присипання зверху ґрунтом коренева шийка була або на рівні поверхні, або з невеликим заглибленням. Після того, як ви посадите дерево, полийте його десять води і засипте пристовбурні круги п'ятисантиметровим шаром мульчі з перегною, торфу, старої тирси або сіна. При посадці відразу декількох дерев відстань між ними має бути від двох до чотирьох метрів, в залежності від розмірів, до яких виростають дерева певного сорту. Для підвищення морозостійкості аличі її можна прищепити. Посадіть аличу восени, і вона нагодує вас влітку, а якщо урожай вдасться, то ще й взимку у вигляді компотів, варення та інших заготовок.